На цій світлині зображена донька львів'янина Геді Ламар. Фюрер особисто оголосив її ворогом Третього рейху, а папа Пій XII закликав католиків не дивитися фільми з її участю. Геді Ламар – донька львів'янина Еміля Кіслера. Народилася у Відні в 1914 році. Її батько – банкір зі Львова, переїхав до Відня під час Першої світової війни. У 16 років Геді втекла з дому, вступила до театральної школи і почала кар'єру в кіно. Світову славу їй принесла роль у фільмі «Екстаз» 1933 року, де була сцена з її купанням, що викликала скандал у тогочасному суспільстві. Фільм заборонили у багатьох країнах. Гітлер оголосив її ворогом, а Ватикан засудив. Геді Ламар прожила довге життя і зробила кілька відкриттів. Померла у 2000 році у віці 86 років. Її прах розвіяли у Віденському лісі, де вона провела юність. А більше про Україну та українців дивіться на моєму YouTube-каналі «Останній гетьман».